Привіт, водолії! Сьогодні ми з вами дивимось прогноз по вашим взаємодіям з усіма знаками зодіаку, що вас очікує з кожним знаком зодіаку в найближчий період часу. Перед тим, як ми приступимо до відео, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео і напишіть якийсь прикольний коментарій, я буду дуже рада, буду дуже вам вдячна. Отож, водолії і овни. Водолії і овни. Що вас очікує з овнами, водолії? Дев'ятка пентаклів, п'ятірка мечів, четвірка мечів. Карта кризи, карта паузи. Водолії і овни. Довго. Уже досить довгий час між вами, можливо, відбувається якась типу пауза, да? Можливо, немає спілкування, через що п'ятірка мечів. Це могло бути якесь предательство, це могла бути якась сварка, скандал. Хтось намагався виграти за ваш рахунок. Між вами немає якогось спілкування довго, або немає миру довго, або немає стабільності довго. При цьому всьому по дев'ятці пентаклів вам в цілому без цього спілкування не так уж і погано. Вам в цілому нормально, да? По четвірці мечів я не бачу, щоб в найближчий період часу у вас було якесь типу покращення ситуації, да? Ви все ще знаходитеся в стані відновлення від цього стресу, відновлення від цієї кризи. Да. Ну, знову ж таки, поки що немає ніякого покращення в ситуації, але у вас є якийсь інший друг. В дев'ятки пентаклів зазвичай намальована на карті пташечка, да? У вас є інший друг, у вас є інший варіант, інші інтереси, ще щось. Типу, поки що немає покращення з овнами, але нічого страшного. Для вас це, в принципі, навіть в плюс, тому що ви себе почуваєте навіть стабільно і якось набагато краще без цього спілкування. Водолії і тільці. Водолії і тільці. Колісниця. Туз пентаклів. Шістка кубків. Ой, дві карти. Три карти. Ну, добре. Сльози. Осінь. Зима. І правда. 4. Добре. Добре, ми беремо всі.
Певний час, можливо, це якийсь ваш друг з минулого, да, може там, я не знаю, типу, ви з цією людиною могли не спілкуватись. Тут шістка кубків каже, що це людина з минулого. І дуже може бути, що, типу, ви з цією людиною не були в контакті. Зима, осінь, не знаю, може протягом зими і осені ви не спілкувались, да, типу, наприклад, так. І через що? Через те, що хтось в чомусь зізнався, і це викликало негативну реакцію. Але до вас хтось повертається по колісниці дуже швидко, хоче прорватися до вас по тузу пентаклів, зробити якусь пропозицію класну, да, щось запропонувати, протягнути цю, як там, лавровий лист, ветку миру, як це називається? Я не знаю. <laughs> Щось хоче от з вами помиритися, да, примиритися стосовно чогось. Також це може бути, якщо у вас була якась ситуація, типу, наприклад, в роботі, в документах, будь-яка життєва ситуація, яка у вас не продвигалась протягом цього періоду, що я говорила, і ви дуже розстраювались через це, тільці вам запропонують вихід із ситуації, якби допоможуть, протягнуть руку помощі в цьому плані, щось вам подарують, в чомусь вам допоможуть, можливо, навіть якось в грошовому еквіваленті вам допоможуть, і це вам дуже сильно допоможе і взагалі порадує. Так. Водолії, близнюки. Популярність. Отлично. Водолії, близнюки. Туз кубків. Сімка жезлів. Світ. Розумієте, в чому прикол? Це може бути в обидві сторони, да? Але я буду говорити в вашу сторону. Ви людина доволі популярна, чи то дійсно, там, не знаю, може у вас свій блог, чи ви там займаєтесь чимось, і ви доволі популярні в цій сфері, або просто ви привертаєте багато уваги інших людей. І близнюки, вони хочуть до вас проявитися з якимось, типу, з пропозицією, але потрібно боротися по сімці жезлів з іншими, так сказати, конкурентами, да, з якимись перешкодами. Може бути таке. Дійсно, до вас, якщо ви, наприклад, популярні, да, до вас можуть пробиватися дуже багато людей, і в тому числі близнюки пробиваються до вас, але між вами відстань по світові. Між вами може бути або відстань, або вам будуть писати в інтернеті, да, типу, що от хочуть до вас якось пробитися, хочуть щось запропонувати, але є якісь перешкоди. Чи то це ваші внутрішні якісь блоки, да, типу, що ви не довіряєте людям, чи ще щось, і ви ставите якісь блоки. Але, типу, до вас будуть проявлятись, писати і з вами будуть зв'язуватись. Тому що, ну, як таку зірочку можна пропустити взагалі? Це якісь початки нових стосунків, можуть бути якісь пропозиції нових проєктів. До вас будуть пробиватись. Провіряйте свої повідомлення. Водолії і раки. Водолії і раки.
Верховна жриця. П'ятірка пентаклів. П'ятірка кубків. Кризові карти. Таємниця, да. От що я хотіла сказати. Ви можете не знати, що у раків у них є якісь проблеми. Це можуть бути проблеми зі здоров'ям, фінансами, ресурсом, проблеми емоційного плану, да, якісь минулі помилки, ще щось. Вони через щось переживають, вони про це не говорять. Вони якби лягають на дно, як раки люблять, да, типу, що там собі в ракушку засунулись, нічого про це не говорять. Це може створювати певну кризу в стосунках, тому що ви розумієте, що щось не так, але вони нічого не говорять. Це один варіант. Інший варіант: у вас був розлад в стосунках, але ця людина, вона не проявляється до вас, вона не прояснює, чому так сталося, ця людина нічого не хоче робити, вона все тримає в собі. І, типу, дуже важко комунікувати з раками через те, що вони якось в собі це все тримають і не хочуть якось виносити ссор із ізби. Що за странні фрази? Не хочуть мусор з хати виносити, розумієте? Типу, тримають все в собі. Так, водолії і близнюки. Водолії і близнюки. Четвірка жезлів. А чо близнюки? Добре, секундочку. Водолії і близнюки, вас може очікувати якийсь тусіч разом, де ви можете зустрітись. Тому це на секундочку вам ще, да? Типу, водолії і леви. Карти скачуть. Водолії і леви. Водолії і леви. Маг. П'ятірка пентаклів. Четвірка жезлів. Сльози, да. Мені виглядає як порушення якихось планів. Типу, ви з левами домовлялись про щось, чи то ви організовуєте... Дивіться, варіант там, наприклад, ви організовуєте разом якийсь захід, ви домовились зустрітись, ви домовились, там, типу, що ви починаєте якийсь новий етап разом, ви починаєте якусь спільну справу разом, ви дуже в це вкладаєтесь, ви дуже багато для цього робите, але плани нарушаються по п'ятірці пентаклів, щось іде не так, це криза, да? Типу, чи то не вистачає ресурсу, чи то хтось відмовляється в останній момент, і, типу, це порушується, це викликає якісь сльози. Можливо, ви думали, що у вас з левами буде прям все шик, блеск, прекрасно, все виглядало супер шикарно, але в останній момент все зривається, типу, і вас це розстраює. По магу можуть бути присутні якісь маніпуляції. Ви можете щось, знаєте, типу, як ви вкладаєтеся більше, чим леви. Водолії та діви. Водолії та діви. Туз жезлів. Дев'ятка пентаклів. Диявол.
<clears throat> Кохання. Дивіться, <laughs> ще так похоже, типу, я не знаю, чи ви щось побачите тут. Ну, напевно, не побачите, але на коханні дуже схожий вайб з дияволом. Вас дуже тяне один до одного. Дуже, прям, знаєте, максимально така сексуальна енергія з дівами. І є, як, вас дуже сильно щось пов'язує, у вас достатньо ресурсу, і у мене таке враження, наче ви можете перейти на якийсь новий рівень. Це і початок нових стосунків, це, знаєте, це і покращення існуючих стосунків. Дуже прям страсть бурлить, прям капець. Тому що вас бачать як людину таку самодостатню і ресурсну, і цінну. І дуже хочеться бути поряд з вами, дуже обережно з тим, щоб вами не маніпулювали. А із негативу може бути таке, що, типу, людина більше зацікавлена тільки в фізичній стороні, да, стосунків. Але цього я якби особливо теж, ну, не бачу, мені здається, просто до вас дуже сильно тягне. Вас важко викинути з голови, дуже хочуть бути з вами разом. Або ви з дівами, може бути такий варіант. Ну, це кохання, да? Це проявлення до вас. Це можуть бути якісь прям шикарні такі романтичні події. Водолії і Терези. Водолії і Терези. Водолії і Терези. Імператор, вісімка кубків, п'ятірка мечів. Популярність і інтуїція. Дві карти чомусь. У мене складається таке враження, що я не знаю, хто є хто, типу ви імператор чи Терези це імператор, але хтось, так сказати, повірив в себе, знаєте, типу, що, боже, ну, а може у мене є другі варіанти і получше, знаєте, в такому плані, що у когось дуже сильно взиграло его, що ой, ну, я такий класний, чи я така класна, я подивлюся ще варіанти. І хтось свалює по вісьмірці кубків туман. Да? Для вас це може бути предательство, чи для них це може бути предательство. Вот, тому що хтось дуже сильно в себе повірив. Може, там до Терезів проявляли якусь таку особливу увагу, і людина подумала, що ой, блін, ну все, капець, я прям на розхват вообще, я можу вибирати, а вдруг там, типа, получше варіант. По вісімці кубків це не остаточний уход, це може бути таке, що людина походить і вернеться. Чи захочете ви повертати цю людину в своє життя? Вопрос. Вопрос, да? Ну, типу, знову ж таки, мені просто віддає, типу, занадто великим его. Хтось дуже сильно повірив в себе. Так. Водолії та скорпіони. Водолії та скорпіони. Дев'ятка мечів, чому так? Паж мечів. Трійка мечів. Дуже така важка енергія.
Популярність знову. Тут трошки інша ситуація, що скорпіони, вони... У скорпіонів або у вас може бути дуже важкий період. Дуже, знаєте, депресія, апатія, переживають, там, типу, серце розбите, я не можу, я переживаю, що є хтось третій, другий, п'ятий, десятий. Типу, по популярності, типу, може, скорпіони дуже сильно ревнують, типу, і думають, що ви там з кимось уже там ходите, я не знаю, у вас вже якісь інші варіанти є, вони за вами можуть слідкувати, да? Типу, там десь сталкерити вас в соцмережах, перевіряти. І прям, ну, капець, їм важко. Може бути, що у вас така енергія по відношенню до скорпіонів, типу ви самі, да? Дивіться, як вам резонує, але енергія важка, типу, це якась супер-мега така криза, коли, ну, ти не можеш навіть спати від цих переживань, тебе фізично болить серце. Помімо цього, у них може бути просто якась інша ситуація, да? Типу, якщо ви просто друзі, там, тоді скорпіони ваші переживають не найкращий період, дуже сильно переживають через щось. І теж, знаєте, це така енергія малорухлива, коли вони просто лежать в ліжку, грубо говоря, да? Типу нічого там не роблять, особливо просто спостерігають, але переживають прям, ну, коротше, їм треба зцілитись, вот. Важко. Ну, для них це судьбоносний такий період, теж якогось, знаєте, дев'ятка мечів – це кульмінація перед просвітленням якимось. Водолії і стрільці. Водолії і стрільці. Сонце, колісниця, вісімка пентаклів. Так. Злість. <clears throat> Може бути такий варіант, ну, типу, якби не карта підказка, типу, то все було б шикарно, да? Типу, у вас якісь, типу, такі продуктивні стосунки, ви разом кудись продвигаєтесь, ви можете працювати разом, да? Типу, в чомусь там розвиватись, да? Але мені здається, що, типу, стрільці, наприклад, можуть дізнатися, що у вас іде якийсь прорив в кар'єрі, да? Що ви чогось досягаєте, що ви сяєте, ви привертаєте увагу, у вас все виходить, у вас є якісь результати, їх це може злить. Може бути такий варіант. Чи навпаки, типу, да, що ви зі стрільцями, типу, спілкуєтесь, у них все класно, вас це злить. Вас злить, що, типу, у них все так класно виходить, у вас ні. Типу, ну, є якась злость. Або, типу, наприклад, чогось добились ви, і стрільців злить, тому що наче ви це у них забрали, да? Типу, чи щось таке. Коротше, по сонцю це прояснення якоїсь правди ситуації, яка може розізлить. Вот.
Може бути доволі такий відкритий конфлікт, тому що це, знаєте, не пасивна енергія така десь там на задньому фоні, а людина може з вами прям конкретно конфліктувати стосовно якихось ваших результатів роботи або проєктів. Так. Водолії і козироги. Водолії і козироги. Шістка жезлів. Туз пентаклів. Диявол. Ну, диявол – це енергія, звісно, козирогів, але допомога. О, ну, типу, козироги можуть прискакати до вас з якоюсь пропозицією протягнути, так сказати, руку помощи, да? Типу, як рицарь на білому коні, там, типу, у вас якась ситуація, да? Вам треба в чомусь допомога, козироги прискакують і обіцяють вам золоті гори, і кажуть, от я тобі поможу, там ще щось, но смущає диявол. Тому що, з одної сторони, це може говорити про те, що це може бути просто енергія козирога, але з іншої сторони, це може бути, що це допомога вам потім аукнеться, тому що може вас зв'язувати якимись обязательствами в майбутньому, да? Чи це буде якийсь давящий контроль. Наприклад, там вам потрібна фінансова допомога, козироги вам якось фінансово допомагають, але після цього вони починають вас пресувати просто, коли ти віддасиш мені гроші. Що ти робиш з грошима? Покажи мені, типу, свої якісь, типу, рухи фінансів, повний контроль, чому ти віддихаєш, чому ти працюєш, там ще щось. Дуже-дуже масштабний повний контроль і якісь, типу, знаєте, скриті мотиви можуть бути, да, якась маніпуляція, теж, ну таке, типу, берете допомогу від козирогів, але так, акуратненько, да, ви маєте знати уже, типу, що щось може бути не так. Водолії і водолії. Водолії і водолії. Туз жезлів. Десятка жезлів. Сонце. Мрія. Перше, що у мене приходить в голову, це фальш-старт. Коли, знаєте, типу, в усіх знаків, коли вони стикаються з собі подобними, так сказати, водолії з водоліями, близнюки з близнюками, може виникати такий, знаєте, ефект стикання лбами, да? Ви занадто сильно схожі. Ви занадто сильно схожі для того, щоб в чому-то там, да, якось комунікувати. І тут може бути варіант один, типу фальш-старта такого, типу, що спочатку ви такі вау, клас, типу, давай общатися, а потім це виливається в якусь таку проблему боротьби его, наприклад, да, чи вам дуже важко знайти спільну мову, тому що ви занадто сильно схожі. Можливо, ви працюєте над якимось спільним проектом, да, ви там мрією якоюсь, і у вас є якісь дуже багато недорозумінь. Здавалося б, да, ви люди маєте бути схожі, але водолії, водолії, ви якби обидві енергії такі хаотичні, дуже такі творчі, дуже нестандартні, і це може викликати якісь, типу, Конфлікти інтересів. Це один варіант. Інший варіант – це те, що от якщо вам десь було важко в чомусь з водоліями добитись якоїсь цілі, да, здійснити, знову ж таки, якусь вашу спільну мрію, да, ну, ладно, ми можемо йти від енергії мрії просто в цілому, да, ви над чимось разом працюєте. Це можуть бути просто ваші стосунки, просто ви в чомусь разом, типу, якось комунікуєте. Вам було важко, тепер іде якийсь момент покращення. Да? Сонце – це коли, ну, воно перекриває всі негативні енергії. Іде завершення моменту важкості якоїсь в спілкуванні. Чи то у вас були якісь, знову ж таки, на вас висів якийсь тягар чого завгодно. Да? Ви не могли зустрітись через якусь відстань, чи у вас не совпадали графіки, чи там ще щось. Ну, це все уходить на задній план, тому що сонце це все вирішує. В цілому, мені здається, не суперпросто, може з якимись зусиллями, але ви разом досягаєте якоїсь цілі разом. Да, ви разом з водоліями досягаєте якоїсь цілі. Вот. Ну і, відповідно, ви дуже сильно радієте цьому. Так. І водолії, і риби. Водолії і риби. Завершення. Шістка мечів. Десятка кубків. А, дев'ятка. Ні, десятка кубків, так. Шістка пентаклів. Ой, мені здається, що це дійсно ви з рибами дійшли до якоїсь точки. Як вам це сказати? Ви доходите до точки там фінала вашого путешествия, так сказати. Да? Ви почали, наприклад, спілкування якесь, да? От ця шістка мечів, це як оце ваша дорога. Там були взльоти, падіння, різні ситуації. Але ви доходите до цього завершення, і я на цій карті завершення, ви не побачите, навірно, але я спеціально намалювала, типу, що це якийсь фінал, і ви наче як, типу, на першому місці сходинка, да, отримуєте якийсь трофей. Який трофей? Це сім'я, щастя, да, здійснення мрії, класна комунікація. Шістка пентаклів – це, типу, рівність вашого обміну, да, ресурсів. Ви наче можете урівнювати разом ваш бюджет, типу, да, там можете якось планувати спільні фінансові цілі якісь. Ну, у вас іде момент, наконец-то ми чогось добились, і наконец-то ми прийшли до якогось результату, якогось фініша. Ну, це не фініш, типу, все, конець. Ні, ну ви про щось домовляєтесь, і тепер ви наче, ну, якби починаєте новий етап свого життя. Весна тут, до речі, може бути чомусь для вас, тут ще потенційна вагітність, весна для вас буде якоюсь актуальною, типу, може ви плануєте щось на весну, чи поїздку кудись, да? Чи ви плануєте якийсь захід там сімейний, не знаю. Ну, супер-мега ви радісні, кайфово, класно, і ви дуже сильно радуєтесь з рибами, що так все сталося, як сталося. Вот.
Водолій, дуже дякую вам за те, що подивились це відео. Сподіваюсь, воно було вам корисним. Будь ласка, не забудьте поставити лайк, написати коментар мені, буду дуже-дуже рада і вдячна. І, звичайно ж, бажаю вам дуже класного січня, лютого 2025-го і всього-всього самого найкращого. І до зустрічі в наступному відео.